Плануєте їхати працювати в Європу, але не знаєте, що брати з собою? У цьому відео ми покажемо повний чек-лист речей та документів, які обов'язково вам знадобляться під час поїздки. Прості речі, про які часто забувають, щоб ви не нервували в останній момент. Перш за все, ви обов'язково не повинні забути про оригінал паспорту, біометричний або закордонний, який ви надали для оформлення документів та на основі якого будете перетинати кордон. Документ, на основі якого ви працевлаштовуєтесь, карта побуту, В Н Ж, ПЕСЕЛЬ Укр тощо. Запрошення, що підготувала вам фірма для роботи, при наявності. Це залежить від документів, на основі яких ви працевлаштовуєтесь. Обов'язково зробіть ксерокопії всіх наявних документів, дві-три штуки. Запишіть адрес житла плюс контакти координатора. Зберіть все у файл або папку для зберігання. Важливо, зберігайте все в ручній поклажі, а не в валізі. Перші дні ключові, адже ви в чужій країні і все має бути під рукою. По-перше, готівка двісті-триста євро мінімум. Нагадуємо також, що наша компанія компенсує кошти за доїзд до ста євро першу заробітну плату. Фізична банківська карта Європейського банку, сім-карта, обов'язково перевірте, чи працює роумінг, павербанк, зарядні пристрої, а також перехідник, часто в Європі інші розетки. Щодо одягу. В більшості випадків одяг надає роботодавець, але про всяк випадок на перший час краще мати свій. Тобто одяг для роботи, в якому буде зручно працювати перший час. А також звичайний одяг, повсякденний для дому та прогулянок згідно сезону. Рушники та засоби гігієни, медикаменти, адже ліки в Європі набагато дорожче, а також рюкзак або маленька сумка. Щоб не займати місце і не перевищувати вагу, вам не потрібно брати наступні речі. Постіль. Здебільшого вона надається на житлі. При відсутності заздалегідь уточнюється з роботодавцем. Побутова техніка. Житло містить все необхідне для комфортного проживання. Багато пар взуття, а також їжа на два тижні, достатньо перекусу на дорогу. Це новий досвід. Потрібно бути гнучким, відкритим до спілкування та готовим до адаптації. І головне, пам'ятайте, що у вас є підтримка. Ми не залишаємо вас самих. Хочете отримати пі ді еф-файл з даним чек-листом? Залишайте заявку на нашому сайті, і ми надішлемо вам інструкцію з порадами, які перевірені десятками наших клієнтів.